Пані Людмило, оцініть, будь ласка, сьогоднішній поєдинок. Грали проти фаворита. І здалося, що в першому таймі була одна гра, в другому таймі, можливо, трошки не вистачило сил.
Дякую. Знаєте, не то, що не вистачило сил. Ми вже дуже боєспособна команда, але пані арбітри роблять свою роботу чомусь, починаючи з Кривбаса. Це дуже жалко, що таку команду нам не... Ну як це? Сьогодні два голи, нам не дали два пенальті, і гол був забитий вне ігри. Чому, коли ми граємо Систерс, вони передивляються з телефона, і гол, який був чистий гол, вони зараховують, тут не зараховують. Ну нічого, ми рухаємося далі. Я кажу, що у нас дуже класна команда. Я сьогодні подякувала дівчатам за гру, але суддівство таке, воно просто нас уже, чесно, немножко нам надоїло. Тому що так не можна судити ігри. Ми команда, молода команда, у нас нема, нас, слава Богу, поуходили всі ветерани, будемо так казати. Ми рухаємося далі. Я дуже вдячна дівчатам, молодці. Молоді дівчата показують гарну гру, при тому, що у нас навіть Даяна Семків, як наш лідер команди на травмі, але ми показали сьогодні достойний футбол.
Крик душі від пані Людмила після сьогоднішнього матчу. Дійсно гарна гра від Колоса і респект дівчатам. Команда зараз омолоджується, так? Перед стартом у Єврокубках пішли на омолодження. Оцініть, будь ласка, перспективи команди от в зв'язку з цим.
Та у нас дуже гарна перспективна молодь. Десь трішки не вистачає комусь ігрового тонусу, але це все прийде. І я впевнена, ми дамо любій команді бою, на Єврокубках ми поки ми не впадемо лицем в грязь, і навіть цими дівчатами молодими ми будемо грати і достойно виступати на арені, єврокубковій арені.
Оцініть, будь ласка, гру і чи вдалося команді Ворскла сьогодні виконати настанови тренерські на полі?
Ну, <laughs> раз виграли, вдалося. Ну, перший тайм трошки пішов не по, скажімо так, не по моєму сценарію. Я в роздягальні сказала, що це відповідальність за перший тайм я беру повністю на себе, а зараз, будь ласка, перестройтесь і грайте, ну, так, як просто дуже близько мікрофон. От. І грайте так, ну, як ми вміємо грати, так? Тобто десь, окей, перемудрила з першим таймом, от, но відштовхувались від того, що в нас є такі деякі кадрові втрати, і в деяких гравців є мікротравми, і хотілося якби поберегти перед наступними матчами, але все склалось так, як склалось. Напевно, нам потрібен був цей екзамен перед виїздом, тому, слава Богу, що сьогодні закінчилось так.
Наступного тижня на команду Ворскла очікують дуже серйозні випробування у Єврокубках. Ви їдете в Литву. Поділіться своїми враженнями про майбутні поєдинки, які завдання стоять перед командою, і чи розглядали ви сьогоднішній матч як останню генеральну репетицію перед стартом у Єврокубках?
Ну так, звичайно, це тому що там перші три тури, звичайно, з повагою до всіх суперників, але ну, якби трошки нижчого рівня. І ми розуміли, що сьогоднішня гра з Колосом — це буде такий дійсно генеральна репетиція перед наступними стартами.
Кілька слів про суперників. Що відомо, чи передивлялись ви ці команди?
Ну, інформації не так багато, тому що, ну, звичайно, готувалися і готуємося до наступних матчів, але step by step. Ми зосередились зараз на Колосі, зараз почнемо готуватись до першої гри в Лізі чемпіонів.